Три причини, чому потрібно робити приточно-витяжну вентиляцію в своєму будинку. Перша причина і сама основна – це коли ви дихаєте свіжим і чистим повітрям, то ви почуваєте себе на всі сто. Коли ви лягаєте спати в провітрюваному поміщенні і у вас достатньо свіжого повітря, то і ваш сон грядущий буде прям вдосконалий. Друга причина – це чистота. Коли ви відкриваєте, просто не маючи приточно-витяжної установки, вікна, звісно, що в будинок, типа, якщо ви живете при дорозі чи десь, залітає купу пилу і, ну, пиль, бактерії, і самі розумієте, до чого це приводить. Ну і третя причина – це коли ви провітрюєте без приточно-витяжної вентиляції з рекуперацією, ваше тепло, яке і так недешево на сьогоднішній день у нас в Україні, вилітає в трубу або в вашу форточку. В одному із наших об'єктів ми використовуємо вот таку приточно-витяжну установочку Сальда. Це прибалтійський бренд, дуже прикольне, типу, класне обладнання, воно преміум сегмента. В цій установці у нас виходить приточне повітря фільтрується через фільтр. У нас стоїть тут роторний рекуператор. У нас є догрів повітря, яке поступає іменно вже в сам будинок, чисто типу повітря. Ну і блок автоматики, який чітко задає задачі цій вентустановки, настраює роботу її в різних режимах. Як всі ми знаємо, взимку у нас повітря дуже сухе, тому ми в системі ще, ну, використовуємо парозволожувач, який в зимовий період, коли повітря дійсно сухе, надасть можливість, типу, замовнику дихати вологим повітрям, тобто з нормою в п'ятдесят відсотків, як потрібно. Тому, кому цікава тема теплових насосів, вентиляція, опалення, кондиціювання, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую вас особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!